Рівне вперше отримало грант з проекту Польща, Україна, Білорусь «Інвестиції в культуру». Даний проект створений для того, щоб дати нове життя застарілим будинкам культури. Проект реалізовується в Україні з 2013 року, який за співфінансування Євросоюзу виконують польське місто Люблін і три українські міста – Рівне, Тернопіль та Івано-Франківськ. З отриманням гранту для Рівного було виділено 150 тисяч євро на закупівлю інноваційного обладнання. Це, зокрема, ноутбуки та комп'ютерна техніка, відеокамери, мультимедійний проектор, комплекти звукового, світлового обладнання, фотоапаратура, рояль, ударна установка та інше обладнання. Закупівельна техніка використовується для проведення серії майстер-класів різноманітної тематики.
Проект «Інвестиція в культуру. Системні заходи з метою сприяння культурній освіті» реалізовується в Рівному з 2013 року і реалізовується в рамках програми «Польща, Білорусь, Україна 2007-2013», як я сказав, з європейського інструменту добросусідства і партнерства за кошти Євросоюзу. Загальний кошторис проекту 888 тисяч євро.
В рамках проекту у Рівненському будинку культури пройшов трьохденний майстер-клас від Дмитра Максимчука, керівника відео та фотостудії «Відьма Студіо Макс». Він складався з теоретичної лекції про відеозйомку та практичного заняття зі зйомкою відеокліпу.
Проходить якби практичний майстер-клас, але одночасно і зі зйомки відеокліпу. Я так думаю, що скоро всі рівняни побачать. Пісня невеличка, 1,5 хвилини, і кліп такий буде. От, але буде цікаво.
В той же час паралельно проходив майстер-клас з друку на сучасному 3D-принтері. Всім бажаючим розповіли про теоретичні аспекти технології друку, а також навчили моделювати об'єкти для 3D-принтеру в сучасних програмах. Крім того, учасники могли самостійно роздрукувати спроектований макет на інноваційному принтері.
Ми будемо вчити людей друкувати на 3D-принтері. Тобто спочатку ми будемо вчити людей, розкажемо, що таке адитивні технології, для чого вони використовуються, які в них можливості. А потім навчимо людей моделювати свої моделі і друкувати їх на тому принтері, який там стоїть.
Також в рамках проекту пройдуть майстер-класи з відеомапінгу, зйомки малобюджетного кіно та лабораторія шуму. За словами Олексія Ситника, з наступного року стартує новий набір у програму «Інвестиція в культуру», де у бюджет міста планують закласти кошти для проведення подібних культурних заходів. Катерина Гладунова, Олексій Самойлов у ритмі подій.